Як настане той час, де не буде здригатись земля, де не рватимуть вибухи небо і нерви, і пам'ять, де пшенично жовтітимуть знову під сонцем поля, пошматовані танками, кров'ю напоєні, а не дощами, як настане той час, де в найдальших куточках заховані припадатимуть пилом натруджені берці та автомати, де дівчата вберуться не в піксель, а в вишиті сукні із льону, де загояться рани, де хтось, може, змириться з втратами, як настане той час, коли рани хоча б зарубцюються, коли біль дасть вдихнути, відчути і бачити, як міста відбудують, з життям знов наповняться вулиці, от тоді б не забути, не втратити і не пробачити.